Я не впізнала свою подругу. Знаєте, я знала, що кохання людей змінює, але я ніколи не думала, що отак людину можна пригнобити, змінити і зламати. То так лиш в кіно буває, коли натиснув на кнопочку і людина забула, ким вона була і що любила. Я Лілю знала вже років 10. Ми разом працювали в офісі, і я знала, що на неї можна покластися. Це така людина, ну, як сонечко. Всіх усмішкою обігріє, слово привітне знайде, допоможе. Така щира, така мила, ну, я вам кажу, що я такої людини іншої і не знаю. А далі з нею стався Максим. Саме так, як якась неприємність стається, так і з нею стався цей чоловік. І все. Моєї подруги, моєї впевненої в собі колеги і жінки просто не стало. Я її просто не впізнавала. В очі тому Максиму заглядає, думки своєї ні на що немає, але найбільше залежить від думки свекрухи і від настрою свекрухи. Я найперше думала, що то їй вік, тоді було 39 років, отак діє на мозок. Але потім зрозуміла, що то щось інше. Інколи та чудова жінка в ній все-таки пробивалася на світ Божий і говорила мені, що свекруха так вже тримає Максима біля нігтя, що вона не знає, як далі бути, бо Максима любить сильно, а той любить і слухає лиш маму. Як у них лиш дійшло до весілля, не знаю. Вона попросила мене бути свідком на церемонії, і я погодилася. Приїхала раніше за всіх до неї і просто свою подругу не впізнала. На лиці очей не видно. Виявляється, свекруха телефонувала, що вона її дитину обкрутила, і весілля нікому не треба. Ліля вже ніч не спала і тепер не знає, як бути, бо гостей запрошено, все замовлено. «Давай будемо збиратися, а там буде видно», – сказала я їй. Якось вже її привели в нормальний вигляд, і як вона побачила, що наречений приїхав, то вся аж засвітилася від щастя. Я теж полегшено зітхнула і вже кинулася просити викуп за наречену. Як тут стала мати Максима і сказала, що вони й так запізнюються. А вона своїх гостей не буде примушувати чекати. Всім заціпало. На весіллі свекруха все поривалася конверти забирати собі в сумку. І якби не батьки Лілі, то так би все й було. Але тут її мама не витримала і сказала, що гроші будуть молодим. «А я за що маю гостям дорогу оплатити та свою частку заплатити?» – обурилася свекруха. «Я через вас в борги лізти не збираюся».
І це все при гостях, на весь голос. Максим мало під стіл не ліз, а Ліля вся така тиха і розпашіла сиділа і не знала, що робити. Ситуацію виправив тамада. Почав щось там говорити, але стало зрозуміло, що молоді будуть разом недовго. Я чула, як мама Лілі казала, що вона вже може подавати заяву. «Доню, тобі життя з такою свекрухою і так не буде», – сказала вона. І була права, бо свекруха й після весілля лізе до них з відвіданими перевірками і телефонними дзвінками. Чого ж ти її на місце не поставиш? Дивуюся я цьому. Ти ж нормальна людина з нормальними цінностями. Чого ти язик в одне місце запхала? Я тебе просто не впізнаю. Звичайно, не впізнаєш. Тож не хіхікати в офісі над серіалом, а це жити з людиною, яку ти любиш. А чи треба так жити? Кажу я їй на те. І чи любить тебе твій Максим, якщо так маму пускає до вас у спальню? Подруга образилася. Але я не думаю, що жити, переступаючи через себе, то вже так гарно, навіть якщо це називається словом заміжжя. Чи мені краще до неї не пхатися?